Сонце рожеве забігло до мене в кімнату, сіло на ліжко і посміхнулось твоїми очима. Легенько торкнулось губами мого обличчя, пригорнулось до мене і запросило тихенько до танцю. Як? Зранку? Так просто? Я дивувався повними зачарування очима. Ага, кивнуло сонце рожеве. Ми повільно кружляли в кімнаті. Тримав я гарячу долоню, мов пташку тремтливу. Упивався пахучим волоссям, цілував привідкриті уста, оголені шию і плечі. Сонце рожеве. Звідки це свято? Щиро випитував я. А хіба ти не знаєш? Закохано воно розсміялось. Сонце рожеве. Шепотів я в нестямі безліч разів. Та враз грубий окрик обірвав наш політ. Ти цілком збожеволів, танцюєш сам по кімнаті, ще й щось бурмочеш собі попід ніс. Збирайся, вже час на роботу. Я не сам. Я... Сонце рожеве, куди ти сховалось? Серед кімнати стояв я один. Від розпачу сів я на ліжко. Зіжмакана ковдра ще дихала твоїм теплом, та в серці погасли вже всі кольори. Ураз стало сіро й самотньо. Сонце рожеве, для чого даруєш ти щастя, що потім приносить страждання і муку? Для чого образом своїм печеш мою пам'ять, не даючи їй спокою і миру? Сонце рожеве, розбуди мене завтра. Ага.